В неділю другого серпня в селі Княжому відбувся храмовий празник на честь святого пророка Іллі. Як звичайно, головне свято села розпочалося соборною святою літургією за участю численних священників. Отець Лев Кметко виголосив науку, присвячену покровителю місцевої громади. Відтак освячення води і благословення для всіх парафіян та гостей нашого села. Також на закінчення спільних святкувань вихідиця села Княжого, солістка Львівської філармонії Лілія Коструба виконала кілька солоспівів. Дуже важливо, щоби в час штучного і синтетичного мистецтва, а в тому числі і співочо-музичного, запропонувати природну красу живого голосу та якісного виконання старих добрих творів. Адже наша духовність включає в себе божественну і культурну компоненти. Бо заглиблюючись в природну красу мистецтва, котре приймаємо своїми чуттями, християнин виздатнюється пізнавати чисту красу невидимого Бога.
Нехай Бог кожного з вас згадає, пом'яне і кожному з вас за ту час, сили, які ви затрачаєте для Божого дому, нехай Бог сторицею вам віддячить і сповнить всі ваші прохання і молитви. Також в нинішній день вітаємо наших родинників, ювілярів, маємо і шістдесятилітніх, і п'ятдесятилітніх, і тих, хто просто у родини без круглої дати святкують. А в особливий спосіб вітаємо Іллю, який в нинішній день народився, в нинішній день є в храмі, сьогодні не є в чужині, але в рідному селі. І дякуємо Богові за його служіння, і він дякує за свій п'ятнадцятилітній ювілей. Нехай Бог всіх наших уродинників, ювілярів, братство, сестринство, хор, всіх, хто служить, жертводавців наших, тих, хто офірували, офірують, пана Богдана Тимківа, який офірував лавки, всіх знаних і незнаних жертводавців, яких Бог знає, хто в своєму серці склав пожертву для храму Божого, нехай Бог віддячить і здоров'я, довголіття вам і вашим родинам дарує, і многі благі літа сотворить.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала Покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала то мелодія в гаю. Гай зелений журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю, йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна, і не знала, що ця музика чарівна не для мене, а для іншої була.